Пожежник-рятувальник – це справді героїчна професія. Ці люди ризикують життям заради того, щоб врятувати інших. Але все починається з дзвінка за номером сто один. Саме за цим номером надходять повідомлення про різні надзвичайні події та ситуації.
Служба порятунку батьком.
Цей сигнал ви можете чути часто. Саме він означає, що десь трапилась біда і необхідна допомога рятувальників. Пожежники-рятувальники виконують рятувальні роботи, пов'язані з пожежогасінням, повенями, природними катастрофами та іншими непередбачуваними нещасними випадками. А також займаються ліквідацією наслідків нещасних випадків. Проводять заходи знешкодження вибухово-небезпечних предметів.
Ми хочемо звернути вашу увагу на тому, що дотримання елементарних норм безпеки збереже вас від біди.
Саме тому будьте розсудливими і пам'ятайте, відповідальність рятує життя. Ми гордимося, що у Державній службі України з надзвичайних ситуацій працюють колишні випускники Боратинського ліцею.
А ми команда «Сигнал», та ми їхня достойна зміна.
Запрошуємо вас у безпеки клас.
Скажем дружно на загал.
Ми команда Боратинський сигнал.
Коли стихії розгулялись, коли пожежі розлютались.
І небезпека скрізь чатує.
То сигнал вас порятує.
Наш девіз!
Правила вивчай, про безпеку інших дбай. Радо вітаємо вас у класі безпеки.
Клас безпеки – це всеукраїнський проект, мета якого навчити вас правилам пожежної та мінної безпеки.
Найцінніше в людини – це життя, а яким буде ваше здоров'я і, відповідно, ваше життя залежить тільки від вас.
Ваше здоров'я і ваша безпека
У ваших руках! Ми хочемо вам сказати, про безпеку життя треба дбати. Ми хочемо всім розказати, як небезпеку нам подолати, щоб вогонь був вашим другом, щоб всі гуляли безпечно лугом, щоб полум'я не горіло ясно, а Було прекрасне. Ми – це Україна, ми – це Україна, ріки, гори, полонини, просто пам'ятай. Знов сигнал тривоги дай, де нам дорогу, щоб життя порятувати, будемо вогонь долати.
Зона пожежної безпеки обіцяє вас навчити, як з водою та вогнем дружити, щоб не сталося біди, все уважно слухайте.
Як вогонь нам загрозить і куди треба дзвонить, хто врятує і допоможе. Ми, пожежники, охоче познайомимо усіх, і дорослих, і малих.
Зона мінної безпеки нас попереджає, невідомі хай предмети ніхто не чіпає. Хоч то іграшка, хоч гроші, краще обійди. Небезпеку можеш легко ти у нім знайти. Ворог лютий нам пасток залишив чимало, щоб людство іще більшої біди зазнало. Але ми з вами розумні, добре знаємо, і в зоні мінної безпеки правила вивчаємо.
Домедична допомога – це всьому наука, адже себе врятувати – це така ще штука. Поріз, вивих, рана або ж кровотеча. Знати, що коли робити, повинна малеча.
Залюбки вам допоможемо розібратися з усім. Правила й поради розкажемо усім.
Тож, друже, обережним будь!
Та про безпеку не забудь!
Щоб не сталося біди.
Правила прості ти вчи!
Разом з нами грай!
І про свою безпеку дбай!
Ми віримо, що зло, біда не будуть людям заважати. Тому сьогодні вам усім ми хочемо щиро побажати.
Дай Бог вам, друзі, щоб сирени пожежі на сполох не били і до останньої хвилини.
Ви всі в добрій безпеці та під мирним небом жили. Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину. Слава Україні! Героям слава!